Всіх вітаю, ми хочемо звернутися до суспільства.
Звертаємося до вас з контрольно-пропускного пункту Верхній Ларс, що на кордоні Грузії. Ми, 15 громадян України, з 5 серпня 2025 року тримаємо безстрокове голодування. Нас депортували з Росії та незаконно утримують тут, у Грузії. У нас забрали паспорти, примусово зібрали біометричні дані. Нам відмовляють у виїзді до України, відмовляють у притулку, у міжнародному захисті, у юридичній допомозі. Ми боїмося, що нас депортують назад до Росії. Так, наші вимоги прості: візит консула України, роз'яснення, чому нас утримують, який наш юридичний статус, гарантії виїзду до України або надання міжнародного захисту, доступ до лікарів, звільнення та гарантії, що нас не видадуть Росії. Так, ми звертаємось до міжнародної спільноти, до всіх правозахисних організацій, до уряду Грузії. Захистіть наші права, ми будемо голодувати доти, доки наші вимоги не будуть виконані. Не всі зібралися, тому що в нас є інваліди, які також підтримали нас оці от.